Сполучені Штати Америки завжди були країною, де за потреби і бажання завжди можна було знайти якусь додаткову роботу. За 9 років тут я підпрацьовував на компанії декор-івентів, на таксі, їду розвозив і на складі стелажі збирав, офіціантом і навіть кухарем. Хоча колись це була моя основна робота. В якийсь момент працював на трьох роботах одночасно. Кухня, склад, таксі. На бажання підзаробити були різні причини. Від вимушених, наприклад, борги, дуже не люблю людям бути винен щось, або переїзд на нову оренду, де треба одразу відлистати велику суму. А ще бажання придбати новий автомобіль. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, а це відео про способи підзаробити в США. Почну з чогось найпростішого. Це доставка їжі. Платформи такі як Uber Eats, DoorDash або Grubhub дозволяють працювати в зручний для вас час. Вони надають можливість приймати замовлення на доставку їжі, заробляти гроші і при цьому мати контроль над своїм графіком. Для того, щоб почати працювати, потрібно зареєструватись на обраній платформі, пройти процес перевірки, зазвичай це підтвердження прав і страховки, мати надійний транспорт та смартфон для отримання замовлень. Також потрібно врахувати, що ви будете витрачати на пальне, тому бажано, щоб засіб пересування був економічним. Скажу від себе, я на такому працював на Uber Eats, але буду відвертим, мені воно якось не дуже сподобалось. Можу дати одну пораду, якщо хтось планує на такому працювати. Виходьте працювати в правильний час, тобто час, коли люди обідають або вечеряють. Зазвичай в цей час є трошки більше замовлень. Багато ресторанів, кафе та супермаркетів шукають працівників на часткову зайнятість. Це може бути робота касира, офіціанта або пакувальника товарів. В компанії на кшталт Starbucks, Walmart, Target часто мають відкриті вакансії для тих, хто хоче працювати по кілька годин на день. Я ніколи в цих компаніях не працював, але працював офіціантом в одному з ресторанів на вихідних, а ще кухарем, який робив заготовки вечором після основної роботи. Тобто основна робота з 9 до 6 вечора, це та робота, на якій я зараз працюю, доставка алкоголю. Після неї я їхав в ресторан і там працював десь до 10, деколи і пізніше. З мінусів тут те, що якщо ви захочете працювати в таких великих компаніях, які я перелічив, то у вас точно має бути хоча б якийсь рівень англійської мови. До речі, я це вже казав у відео «Як знайти роботу в США», що Amazon завжди шукає людей на роботу, особливо в час перед Різдвом. Це також може бути part-time для вас.
Якщо ви маєте досвід догляду за дітьми, ви можете працювати нянею через такі платформи, як Care.com або Sister City. Це зручний спосіб знайти роботу, яка підійде вам за графіком та місцезнаходженням. У мене тут досвіду ніякого, хіба що в мене є молодший брат на 10 років, за яким я доглядав, коли він був малим. Щоправда, мені ніхто за то не платив. Догляд за тваринами. Тут мені нема що сказати, тому що я таке тільки в фільмах бачив і сам ніколи таким не займався. Про платформи дізнався тільки тоді, коли готував для вас це відео. Якщо ви любите тварин, платформи на зразок Rover або Wag пропонують можливість вигулу собак або догляду за домашніми улюбленцями, коли їхні власники зайняті або подорожують. Це чудовий підробіток, особливо для тих, хто любить проводити час з тваринами. З мінусів, ну, по-перше, це чужі тварини, хто знає, що в них там на умі. По-друге, скоріш за все, це конкретні години прогулянок, і деколи це дуже рано. Знову ж таки, завдяки тому, що роблю це відео для вас, дізнався щось нове для себе, а саме TaskRabbit. Ви спитаєте, що таке TaskRabbit? А я вам скажу, ну, бо я вже знаю.
You stupid, the stupid decoration, stupid. Oh, you were just stupid, stupid video.
TaskRabbit – це платформа, яка дозволяє людям заробляти гроші, допомагаючи за різними домашніми завданнями. Ви самі обираєте, які завдання виконувати та коли працювати. Серед популярних послуг – складання меблів, в основному з IKEA, прибирання, допомога з переїздом, ремонти і навіть встановлення техніки. Багато людей замовляють меблі з IKEA або інших магазинів і не хочуть або не мають можливості витрачати час на їх складання. Це одна з найпопулярніших послуг на цій платформі. Люди завжди шукають когось, хто може допомогти з дрібними ремонтами, наприклад, пофарбувати стіни або прибити поличку. Зареєструйтесь на TaskRabbit, заповніть профіль, вкажіть свої навички та досвід. Чим докладніше ви опишете, що вмієте робити, тим більше шансів отримати замовлення. З мінусів вам потрібно мати свій сет інструментів для того типу робіт, які ви вказали, що готові зробити. Ну і, мабуть, без англійської тут також не обійдеться. Хоча, я думаю, тут не прям сильно треба англійську знати.
Робота в сфері клінінгу. Клінінгові компанії або приватні особи часто шукають людей для прибирання будинків або офісів. Ця робота може мати гнучкий графік, а також дозволяє швидко знайти підзаробіток. Один з моїх співробітників колись підробляв на такій роботі. З мінусів, за його словами, часто доводилось працювати сильно допізна. Він прибирав офіси. Ну і одне з найпопулярніших серед наших людей тут – таксі. Uber та Lyft. Я, наприклад, достатньо багато часу відпрацював на Uber. І навіть пам'ятаю, скільки заробив за рік. Таких було 3 роки. 12 тисяч, 13 та 17 тисяч. Це за рік, до податку. Але є в мене з цією компанією недорозуміння. Зараз розкажу, але спочатку розповім, що потрібно, щоб працювати там. Досвід водіння 1 рік в США, або 3, якщо вам менше 25 років, чотиридверна машина, не старше 10-15 років, це залежить від штату, в якому ви знаходитесь. Авто має пройти інспекцію, має бути страхування, водійські права і реєстрація. Ну і чистий кримінальний рекорд. А ось що було в мене з Uber. В якийсь момент моя аплікація перестала працювати, і мені вибило такий текст, що щоб продовжити роботу, зверніться в Customer Service. Що я і зробив. І після декількох днів намагання вияснити, що не так через телефон, я пішов в офіс. В офісі я відстояв в черзі десь годину, і толком мені ніхто нічого так і не пояснив, чому моя аплікація не працює, чому мене заблокували. І чи можу я взагалі якось відновити аккаунт або ще щось. Єдине, що сказали, що, можливо, це через те, що в мене був якийсь рекорд, як, наприклад, перевищення швидкості або щось подібне. Перевищення швидкості у мене дійсно було на 15 миль, але його не було на рекорді. То я точно знаю, бо просив у копа подивитись, коли мене зупиняли за стікер просрочений. Коротше, я так і не знаю, чого мене заблокували тоді, і до цього часу так і не розблокували. Мого знайомого заблокували за те, що хтось пожалівся, що він не носив маску під час ковіду. Щоправда, зараз вже його поновили. Напишіть, якщо ви чули подібні історії. Якщо ви хочете дізнатись, як я шукав роботу, ось відео про це. Ну а тут аплікації, які я вважаю корисними для людей, які живуть в США. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім щастя, здоров'я, племінників.